Протимінна безпека в інтерактивному форматі. Жителів громади навчали відрізняти вибухові пристрої. п'ятого липня в Южне приїхали представники швейцарського фонду протимінної діяльності F S D Ukraine. Фахівці розповіли про види вибухівок та правила поведінки, якщо побачили підозрілий предмет. Лекція для дітей пройшла із розвагами, мультиком про пса-патрона, пошуком вибухівок на картинці, піснею, руханкою та навіть подарунками. Найактивніші отримали сертифікат в басейн.
Ми таке вже відео нам вчителька показувала. Ну, дізналися нові міни і вибухівки, назви їх.
А раніше цих назв не знали?
Ну, всі не знали.
Підлітків запросили відвідати заняття і для групи дорослих.
Дуже цікаво, дуже багато нового дізнався. Насам... Насправді я дуже багато не знав про вибухонебезпечні предмети. Ну, я не шкодую, що прийшов сюди. Я залишусь на друге, тому що це цікаво. Думаю, дізнаюся ще більше, ніж знав.
Швейцарський фонд F S D працює в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Робота ведеться у двох напрямках. Є спеціалісти, які інформують населення. Є також ті, хто виїжджають на місцевість та створюють карти для саперів. Лекції проводять по всім областям України.
Ми більше зосередилися на людях, які переселенці, людях, які приїхали в Одесу із, після підриву Каховської ГЕС, тому що вони будуть повертатися додому, тому що ця територія є небезпечною. Але зараз можна працювати, на жаль, на всій території України, тому що ну, Одеська область і безпосередньо місто Одеса є тепер теж під загрозою, не тому що були якісь прильоти або заміновані пляжі, а тому що вода змила і мінні загородження, змила міни, які були встановлені, встановлені, позривала річкові міни, які були встановлені, і все це принесло до одеських пляжів. Тобто воно може бути замулене, воно може бути засмічене, але не втрачає загрози від цього. Тобто люди можуть будь-хто постраждати. І ця інформація є корисною наразі для всіх.
Запросили фахівців волонтери штабу «Взаємодопомога Южненська Т Г». Дізналися про організацію під час зустрічі волонтерських штабів та фондів в Одесі, розповідає Ольга Ткач.
Я сначала изучала на Фейсбуке сторінку, думала, ну, а как, а вдруг не то. Нет, очень э, высокого уровня профессионалы, это очень радует. И действительно сейчас безопасно, хоть многие говорили, что ну, у нас же спокойно, ну, слава богу, что спокойно. Но у нас В П О с разных областей, мы все понимаем, что и для них это надо, и у нас море, и мы, нам тоже это надо. Все получилось так, как хотели, даже, наверное, лучше.
Більше про те, як пройшла лекція з протимінної безпеки, дивіться у програмі «Життя міста».